Продається гарний одноповерховий будинок в тихому та мальовничому місці Вінницької області. Він знаходиться в селі Кашперівка в трьох кілометрах від міста Білопілля. Будинок має площу шістдесят три квадратних метри. Він продається разом з великою земельною ділянкою площею двадцять п'ять соток. Загальна площа ділянки разом з усіма спорудами становить дев'яносто три сотки. Матеріал стін – цегла, дах – металеві листи. Будинок має три житлові кімнати, ванну суміжну з туалетом, кухню, веранду та велике горище. В кімнатах встановлені металопластикові вікна та замінені двері на нові. Нещодавно був зроблений ремонт в усіх житлових приміщеннях. В будинок проведений газ, електрика та вода. Є також каналізація септик. Опалення комбіноване, газове та пічне. Взимку в хаті тепло та затишно.
На подвір'ї, окрім основної споруди, розташовані цегляний сарай та хлів для домашньої худоби, а також два погреби, криниця та сад. По периметру встановлена бетонна огорожа та нові ковані ворота. Будинок знаходиться поряд з водоймою, навколо гарні краєвиди. В одному кілометрі від нього розташована асфальтована дорога, по якій можна доїхати до Бердичева та Козятина. В пішій доступності знаходиться велика школа, колгосп та санаторій. Вартість будинку становить двадцять тисяч доларів. Є можливість торгу. Всі документи готові до продажу. Підписуйтесь на канал, залишайте свої коментарі та ставте вподобайки. Попереду на вас чекає ще більше оглядів найбільш цікавих та вигідних пропозицій на ринку нерухомості України. До зустрічі у наступних відео.